КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-15 фільмів про російсько-українську війну, які варто переглянути справжнім українцям, шановні мої друзі. Російсько-українська війна, починаючи із 2014 року, є центральною темою в українському кіно. Такі фільми, як, наприклад, «Кіборги», «Відблиск», «Погані дороги» побували на фестивалях, у списках кінопремій та у прокаті. Цього року велика увага кіносвіту була зосереджена на картині «20 днів у Маріуполі», яка і отримала «Оскар». Перший фільм про російсько-українську війну із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Залізні метелики», 2023 рік. «Залізні метелики» Романа Любого розповідає про збиття росіянами влітку 2014 року в небі над українським Донбасом цивільного літака рейсу МН-17, де загинуло майже 300 людей. Російський уряд одразу почав заперечувати свою причетність до трагедії, а пропаганда працювати, щоб приховати справжні обставини злочину. «Залізні метелики» розповідає про злочин, розслідування якого тривало 8 років. Також у цьому фільмі поєднуються документальні кадри, хроніка та перформативні фрагменти. Їх химерна хореографія додає картині додаткових сенсів та змушує глядача не просто споживати інформацію, а пробуджує асоціації, різночитання тощо, додає документам особистого бачення, а публіцистиці ознак мистецького твору. Фільм брав участь у фестивалях Санденс та Берлінале. Наступний фільм «Ми не згаснемо», 2023 рік. Це історія про дорослішання підлітків на сході України на тлі війни та подорож до вершин Гімалайських гір. П'ятеро головних героїв підлітків шукають пригод, протестують і борються із сірістю і нудьгою у Золотому і станиці Луганській, які із 2014 року перебувають на лінії фронту. Знімання фільму почали ще у 2019 році, до початку повномасштабної війни, а завершили вже у 2022 році. Стрічку «Ми не згаснемо» показали на Берлінале у 2023 році. Фільм отримав нагороди Одеського кінофестивалю. Наступний фільм про російсько-українську війну – це фільм «Звідки куди» 2023 рік. Цей фільм розповідає про людей, які після вторгнення Росії змушені залишити свої домівки, щоб знайти безпечний притулок. Вони сідають у евакуаційний автобус та розповідає про те, що їм довелося пережити.
За кермом сам режисер, який везе героїв якомога далі від війни. Спочатку він був лише волонтером, який допомагає людям врятуватися. Потім із того вийшов фільм, своєрідне роуд-муві, де герої розповідають свої історії. У картині немає жахів війни, вбитих, поранених, зруйнованих домівок. Проте рівний ритм розповіді, на перший погляд, спокійний та малоемоційний і є контрастом до того, що відбувається. Можливо, тим людям, які їдуть якомога далі від війни, уже й нема куди повертатися. Така проста, навіть скупа форма, що залишає поза кадром дуже багато і максимально концентрує увагу саме на людях. Наступний фільм – це «День Незалежності», 2023 рік. Це, друзі, документальний фільм Володимира Тихого «День Незалежності» і був знятий протягом 24 серпня 2022 року. Над ним працювали 11 операторів у різних містах України. Ми бачимо цей день разом із працівниками ДСНС у Києві, патрульними на пляжах в Одесі, 14-річною харків'янкою, столичною художницею та колишнім народним депутатом зі Львова. Героїв фільму об'єднує перший після повномасштабного вторгнення День Незалежності України, який вже ніколи не буде схожим на минулі. Мирний 21 2023 року. Звичайно, у часи війни надважливе місце належить документалістиці, проте і ігрове кіно говорить на важливі теми. Мирний 21 заснований на реальних подіях, які відбувалися у травні-червні 2014 року, коли Луганський прикордонний загін чинив опір російським окупантам. Прикордонники стали чи не єдиним, хто не зрадив країну, а тодішній командир загону Сергій Дейнеко пізніше очолив Державну прикордонну службу. Наступний фільм – це «Побачення», 2023 рік. Це короткометражна історія про Київ під час повномасштабної війни. Це «Побачення» стало першим ігровим фільмом Надії Парфан, а також першим проектом власного виробництва онлайн-кінотеатру «Такфлікс». Фільм показали на Берлінському кінофестивалі у 2023 році у секції короткометражних фільмів, де він отримав спеціальну відзнаку журі. Наступний сьомий фільм із цієї добірки – це фільм «20 днів у Маріуполі», 2023 рік. Відеожурналіст Associated Press Мстислав Чернов разом із Василисою Степаненко та Євгеном Малолєткою зустрів повномасштабне вторгнення в Маріуполі. Шок від жорстокості, із якою росіяни руйнували не лише будинки, а й долі безлічі маріупольців, журналісти пережили разом із усіма. На 21-й день після початку вторгнення їм вдалося виїхати через гуманітарний коридор. А у цьому році нещодавно, друзі, цей фільм отримав Оскар.
Наступний фільм із цієї добірки про російсько-українську війну – це фільм «Клондайк», 2022 рік. Ірина та Анатолій мешкають у селі Грабове на Донеччині і чекають на народження першої дитини. Проте родина опиняється в епіцентрі війни та авіакатастрофи збиття росіянами Боїнг 777. Вагітна Ірина відмовляється евакуюватися попри захоплення села озброєними угрупуваннями. Земля блакитна, ніби апельсин. 2020 рік. У червоній зоні Донбасу воєнні дії тривають уже шостий рік. Проте життя мешканців Красногорівки триває. 36-річна Ганна сама виховує 4 дітей. Родина навчається, пізнає світ, грає на музичних інструментах та присвячує увесь вільний час своїм захопленням. Будинок зі скалок. 2022 рік. Діти у прифронтовому Лисичанську тимчасово відірвані від батьків. Із ними працюють вихователі. Вони створюють безпечний простір в умовах російсько-української війни впродовж 2019-2020 років. Наступний 11-й фільм із цієї добірки про російсько-українську війну, шановні мої друзі, це фільм «Бачення метелика», 2022 рік. Аеророзвідниця Лілія із позивним «Метелик» повертається із російського полону. На неї чекають рідні, друзі, побратими та коханий. Проте спроби головної героїні пристосуватися до цивільного життя приносять і нові виклики. Віддалений гавкіт собак, 2017 рік. Ця стрічка «Віддалений гавкіт собак» розповідає про 10-річного хлопчика Олега, який живе неподалік лінії фронту із бабусею Олександрою. Не маючи куди поїхати із рідного села, вони лише спостерігають, як інші мешканці їдуть звідти. Від постійних обстрілів життя стає нестерпним, і російська агресія не знає кінця. Фільм «Міф», 2018 рік. Цей фільм, друзі, розповідає про історію життя та загибелі Василя Сліпака, оперного співака зі світовим іменем та унікальним голосом. Василь народився у Львові, але завдяки унікальному голосу вигравав конкурс за конкурсом і нарешті приїхав у Францію, і де прожив 19 років. Там він мав усе, що ми звикли називати щастям: ім'я, успішну кар'єру на світових оперних сценах, вірних друзів та кохання. Він став активним учасником Революції Гідності, очолив демонстрацію Франції, а далі приєднався до волонтерського руху, допомагаючи Україні.
Наступний фільм «Снайпер Білий Ворон» 2022 рік. Це історія про пацифіста, екопоселенця із Горлівки, який хоче жити в мирі та гармонії з природою. Але на Донбас приходить війна. Головний герой із гострим відчуттям справедливості. І він не хоче миритися із беззаконням і стає українським снайпером-добровольцем. І останній фільм про російсько-українську війну із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Війна химер» 2017 рік. Це український документальний фільм, знятий Анастасією та Марією Старожицькими. Це особиста історія про війну, кохання та смерть, зафільмована її безпосередніми учасниками. Доки ми створювали цей фільм, фільм створював нас, тому в певний час довелося стати його персонажами і з'явитися в ньому. Війна химер – це досвід нашого життя останніх 3 років. Те, чим ми дихали, чому раділи, що дратувало, через що сумували. Такі уривки життя з'єднані у клаптикову ковдру. Печворк. Саме так ми і визнаємо жанр нашої стрічки. Анастасія Старожицька. Ось такі, друзі, фільми про російсько-українську війну, які варто переглянути справжнім українцям. Тому, друзі, я надію, що вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо, дуже важливо, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву! Дякую ще раз всім за увагу.